Всім доброго дня, вас вітає компанія DOS-AGRO. Хочете, хочемо представити вашій увазі е, наше, наше бартерне решето Claas Lexion сімсот сімдесят сімсот вісімдесят. Е, Дане решето виготовлено та взагалі всі решета виготовляємо тільки з якісного європейського металу. Ось таку гребіночку ми робимо. Робимо її з турецької оцинковки. Е, Дана гребінка повністю обвертає, ось можете побачити, повністю обвертає дріт та пропаюється за допомогою точної сварки з двох сторін. Тим самим збільшує термін свого експлуатації. Дане решето у нас іде розбірне, тобто ви самі зможете обслужити або здати нам на ремонт, і ми вам швидко його обслужимо. Також між прижимними частинами, які стискають наш дріт, ми використовуємо так звану демпферну резинку. Тобто під час експлуатації решета, ну, коли йде вібрація, або під час відкривання, коли ви регулюєте решето, відкриваєте, закриваєте, цей дріт треться не об металеву частину, а глушиться або треться об цю резиночку. Ну, в принципі, так, для консультацій або інших питань дзвоніть, замовляйте решето.